Вітаю вас! Продовжуємо працювати над формуванням персонального навчального середовища. Сьогодні проговоримо про сайти, етапи створення веб-сайтів, конструювання сайтів. Отже, сукупність веб-сторінок певної тематики, забезпечені навігації, тобто переміщуватися можна між ними за допомогою гіперпосилань, які збережені на одному сервері, це сайт або веб-сайт. Коротко будемо називати сайт. Коли планується структура сайта, слід дотримуватись певних принципів, зокрема принципу простоти та принципу цільової сегментації. Оскільки структура сайта має декілька розділів, для зручності його відвідування потрібно зробити структуру простою, без додаткових наворотів. Як ідеал, така структура сайта повинна мати один вхід і один вихід. Але якщо сайт має декілька сторінок, безліч сторінок, в такому випадку сайт може мати кілька входів, але все рівно потрібно продумувати так, щоб був лише один вихід. Як правило, кожен сайт має головну сторінку, яка повинна містити меню з повним його описом, і це дасть можливість користувачеві швидко орієнтуватися у вмісті сайта і переходити до потрібного розділу. Така структура, свого роду воронка. Особливо ефективна така структура при створенні сайтів магазинів, наприклад, де на виході є сторінка для замовлення товару чи послуги. Принцип цільової сегментації базується на тому, що користувач спочатку виділяє основні групи аудиторії, яка будуть користуватись цим сайтом, і на основі потреб кожної групи створюється певна структура сайта. Такий принцип ефективний для сайтів, на яких виділяється 2, 3, 4 основні групи користувачів. Наприклад, для школи. А от ми працюємо на сайті «Нові знання», і там структура для вчителів одна, для батьків інша, для учнів ще інша.
Під час планування структури сайту необхідно продумати кількість основних складових. Це структуру каталогів, як буде здійснюватися переміщення між цими каталогами, між сторінками, чи потрібна якась заставка для сайту. Потрібно визначитися з кількістю сторінок і яким чином встановити зв'язки між ними, переходити між сторінками. Розглядають внутрішню структуру і зовнішню структуру сайту. Внутрішня структура дає змогу всі необхідні матеріали розташувати досить таки зручно і доступно. Навіть якщо сайт великий за обсягом, якщо розробити нормальну внутрішню структуру, то потенційному клієнту буде в ній досить таки зручно і комфортно орієнтуватися. Розрізняють наступні структури: лінійна, ієрархічна і довільна. Лінійна використовується в разі послідовного подання відомостей, наприклад, про товари чи послуги або матеріали навчального посібника. Перегляд таких сайтів здійснюється від початкової сторінки до другої, до третьої і таким чином до останньої. Ось приблизно така структура є. Із кожної сторінки є посилання на наступну і повернутися назад. На наступну і повернутися назад. Ну, як правило, є ще повернення на головну сторінку. Ієрархічна структура – це деревоподібна, це більш така, ну, скажімо, поширена. Мається одна головна сторінка, далі декілька сторінок. Із кожної сторінки є можливість зайти ще на декілька сторінок. Тобто із кожної материнської сторінки може бути декілька дочірніх, але в дочки тільки одна мати. Материнська сторінка – декілька дочірніх сторінок, материнська сторінка – декілька дочірніх сторінок, материнська сторінка – декілька дочірніх сторінок, але в кожній дочірньої сторінки лише один предок, одна мати.
Довільна структура містить посилання на довільну кількість сторінок сайтів. Така структура підходить для сайтів, що містять різні за тематикою матеріали, каталоги, зібрання, добірки посилань тощо. От приклад такого сайта, це бібліотека української літератури. Українська література, шкільна програма, сьомі класи, тобто можна, не заморачуючись, переходити на різні сторіночки. Це довільна структура. На практиці, як правило, завжди використовується поєднання деревоподібної ієрархічної і послідовної структури. Така собі гібридна структура. Наприклад, зміст електронної книги або каталог статей починається з ієрархічно розташованих сторінок, а далі йде деревоподібне, вибачаюсь, послідовне. Інколи розглядають мережеву структуру, яка базується на побудові системи такої навігації сайта, коли між горизонтальними і вертикальними елементами існує взаємозв'язок і можливість переходити з однієї сторінки на іншу без потреби відвідування проміжних сторінок, без повернення на головну, наприклад, сторінку. Така структура призводить до збільшення, досить таки відчутного збільшення кількості гіперпосилань, а її застосування є обмеженим для сайтів з великою кількістю сторінок. Дивіться, кожна сторіночка зв'язана з кожною якимись гіперпосиланнями. Зовнішня структура. Вона визначає спосіб розміщення відомостей на сторінці при виборі кожного пункту меню. Також можна вказати конкретне місце для розміщення на сайті банера, картинок чи додаткових посилань. Зовнішня структура має гармонійно відповідати дизайну сайта. Навігація по сайту має бути простою та зрозумілою. Користувач будь-який час має знати відповіді на такі питання. Де я знаходжусь, куди можу піти, як туди дійти і як повернутися назад.
Ці задачі можна розв'язувати по-різному. Наприклад, можна виділити сторінку в меню, на якій перебуває користувач, а саме меню зробити доступним на всіх сторінках сайта. От, дивіться, будь ласка, меню, біографії, це меню залишається, літературознавство, переходимо по меню літературознавство, але це меню головне залишається. Також можна зробити так звані навігаційні ключі, тобто якусь закладочку на кожній сторінці, яка дає можливість перейти між сторінками, між розділами. При цьому бажано дотримуватись правила трьох кліків. До будь-якої сторінки сайта користувач має дістатися не більше, ніж за три переходи, три кліки. Розрізняють текстова навігація, навігація за допомогою кнопок і навігація за допомогою карти сайту. Інколи замість головної сторінки сайта з'являється заставка. Це може бути велике фото або відеоролик. Такі заставочки роблять для того, щоб привернути увагу користувача. Головна сторінка сайта має задовольняти правило 3 по 3. Тобто на головній сторінці повинно бути не більше трьох абзаців, в кожному з яких не більше, ніж про три речення. Це перший абзац – тематика та зміст, другий абзац – автори, третій абзац – призначення сайту. Правило 3 по 3. Крім того, головна сторінка сайта має відповідати таким вимогам: відображати тематику, бути цікавою, містити інструмент пошуку, містити розділ з актуальними даними, що постійно оновлюються, і містити відомості про спосіб зворотнього зв'язку. Зовнішній вигляд решти сторінок доцільно витримувати в єдиному стилі. На них обов'язково повинно бути вказано назву ресурсу і посилання на головну сторінку. Залежно від способу створення сайти можуть мати однакові елементи структури. Це можуть бути логотип власника чи графічний декор, назва сайта, фірми чи сторінки, гіперпосилання, контактні дані тощо, виконані в однакових режимах.
Більшість сайтів побудовані з використанням адаптивного дизайну компоновки веб-сторінок, тобто такий, який пристосовується як до широкого екрана монітора, так і до планшета, так і до смартфона. У сучасних сайтах можна застосовувати складне компонування розділів, яке поєднує як незмінні області, так і динамічні області, розмір яких змінюється відповідно до змін розміру екрану. Рідше складові веб-сторінки мають чітко встановлені розміри, які відображають сайт саме так, як було задумано дизайнером. Але це буде не зовсім зручно, тому що дизайнер, як правило, працює за широким монітором великим, а сайтом користується як на смартфоні, так і на планшеті, так і в ноутбуці, де роздільна здатність і розмір монітора дещо інший, менший. Веб-сторінка – це інформаційний ресурс, доступ до якого здійснюється за допомогою браузера. Пишуться вони, як правило, мовою HTML чи XHTML і можуть містити гіперпосилання для швидкого переходу на інші сторінки. Відомості на веб-сторінці можуть подаватись в різних формах – текстах, статистичних чи анімованих фотографічних зображень, аудіо, відео тощо. Ось оцей інформаційний вміст веб-сторінки називається контентом. Тобто контент – це те, що міститься на сторінці. Кожна веб-сторінка має свої специфічні елементи, які відрізняє між собою. Розрізняють такі типи веб-сторінок: сторінка розділу веб-сайта, форму, домашня сторінка, сторінка форуму, чату, сторінка веб-каталога і так далі. Сторінка розділу веб-сайту – це звичайна веб-сторінка, яка заповнюється автором, як правило, і адміністратором, і не передбачає особливих дій користувача під час роботи з нею. Користувач тільки знайомиться з нею. Веб-сторінки статичних сайтів мовою HTML створюються. Створення нових сторінок статичного сайту або редагування існуючих користувач виконує в середовищі HTML-редактора. Це досить таки трудомісткий процес, який потребує знання мови HTML.
Статистичні веб-сторінки використовуються для сайтів з постійною структурою та постійним зовнішнім видом сторінки. При цьому кожна сторінка може мати свій шаблон оформлення. Інтерактивна, динамічна веб-сторінка надає можливість користувачу вводити деякі дані, а потім забезпечить відповідно до введених даних їх опрацювання на сервері, на якому цей веб-сайт опублікований. При створенні інтерактивних сторінок використовують інші мови, наприклад, JavaScript, VB, Visual Basic Script, які можуть виконувати при наявності певних дій користувача або під час завантаження веб-сторінки. Можуть використовувати флеш-ролики, SWF-файли. Для обміну даними між користувачем і сервером до веб-сторінки можна вставити додаток, який називається формою. Ви вже працювали з формами, створювали форми опитування. Форма – це частина веб-сторінки, до якої користувач може записувати свої відомості та надсилати їх на сервер. Такі запити опрацьовуються на сервері, на якому генеруються відповідні вихідні дані. Тобто це одна із форм взаємозв'язку між користувачем і адміністратором сайту. Форми зазвичай містять поля для заповнення, списки чи перемикачі для вибору одного чи декількох елементів. Форми застосовують для отримання відомостей про користувачів, отримання думки з приводу питання, винесеного для обговорень, виявлення споживчих переваг тощо, різного роду опитування. <clears throat> Найуживаніші форми: форма пошуку відомостей на сайті, форма для ідентифікації користувача при вході, форма зворотнього зв'язку, форма каталога посилань, гостьова книга тощо. Для створення та супроводження динамічних сайтів використовують Content Management System, система управління сайта, яка називається рушієм, двигунцем сайту. Засоби розробки сайтів забезпечують відокремлення змістової частини контенту від дизайну, шаблону, що дає змінювати вміст, не змінюючи дизайн. Або змінюйте дизайн, не змінюючи вміст.
Такі двигунці мають багато різних модулів. Бачимо форуми, гостьові книги, поштові контакти, розсилки, контакти і так далі і тому подібне. Домашня сторінка. Це поняття має декілька значень. Перше. Це веб-сайт, що належить окремій людині. Home page. Це веб-сторінка, яка завантажується в браузері, коли ми переходимо за тим чи іншим посиланням. Стартова. За старту обирають одну із спеціалізованих сторінок, які містять посилання. Як правило, стартову сторінку можна переназначати в сайті, який містить декілька сторінок. Сторінка форуму або чату схожа на таблицю, в рядках якої користувач записує свої повідомлення. При цьому відображається аватарка, нік і місце для коментування. При створенні веб-каталогу застосують мінімум засобів оформлення, оскільки розміщують посилання на ресурси в таблиці розділів або в лінійному списку, дать можливість вибрати. От, наприклад, така система конкурс, це вступ інфо, якою ви будете користуватись через 2 роки, як закінчите 11 клас навчального закладу і будете пробувати поступити, здати свої документи. От дає можливість спочатку за територіальним пошуком, потім за інститутами, закладами. Підсумовуючи, процес створення веб-сайта складається з таких етапів. Перше. Визначити мету, для чого створений сайт. Розробити його концепцію та структуру. Далі при потребі провести дослідження з обраної теми. Потім обрати спосіб подання даних і стиль оформлення веб-сторінок. Розмітити сайт, розпочати його програмування. Наповнити сайт контентом, художньо оформити сторінки, опублікувати сайт на сервері, ну і популяризувати його та адмініструвати, тобто підтримувати його роботу. Перший етап передбачає визначення мети створення сайту, для кого він буде створений, які будуть інформаційні джерела, які розділи будуть входити до сайту.
Перш ніж приступити до розробки, необхідно проаналізувати тему, вивчити сайти потенційних конкурентів. Це допоможе створити вам власну концепцію сайту. Далі визначайте вид і тип сайту. Відповідно до цього можна визначити його структуру, зазначити функціонал, пошук, каталог, стрічка новин, передбачити, які сторінки мають бути на сайті та які блоки слід розміщувати на кожній сторінці і в якому вигляді. Як тільки концепція і загальна структура сайта визначена, можна обирати стиль його оформлення, проектувати структуру окремих веб-сторінок, добирати найбільш вдалі способи зображення тих чи інших даних і так далі. Ці два етапи майже не піддаються формалізації і вимагають від виконавця не тільки володіння технологіями програмування, а й спеціалізовані знання в тій галузі, якій буде присвячено сайт. Наприклад, навчальний це буде, чи магазин буде, а також художній смак і досвід користування інтернетом. Розмітка сайту визначає параметри форматування тексту та інших об'єктів на сторінках. Програмування сайту передбачає створення різних компонентів, форм і так далі, каталогів. Вміст сайту зазвичай займає до 80% його площі, тому буде безпосередньо впливати на дизайн майбутнього сайту. Тому спочатку потрібно добрати контент, тобто те, що ми будемо публікувати на сайт, а потім його вже розмістити. Можуть бути тексти, таблиці, малюнки, графіки, відео і так далі. Після цього обирають художнє оформлення сайту. Перед розміщенням сайту в інтернеті сайт потрібно протестувати вам як адміністратору. Якщо ви готуєте його на продажу, дати можливість і замовнику протестувати. Як правило, з'являються якісь неточності, похибки, помилки. Їх потрібно виправити. Публікація в сайті в інтернеті передбачає його розміщення за обраним доменним іменем, яке реєструється в великих пошукових машинах та каталогах.
Щоб сайт відвідувала більше користувачів, потрібно здійснювати заходи щодо його популяризації, розкрутки. Для цього використовується реклама, SEO, SMO та інші методи. Пошукова система, коли отримує запит на пошук сайта, також буде враховувати параметри для визначення його релевантності. Тобто стільки він відповідає запиту, що вводиться про це щільність ключових слів, індекс цитування, залежність, яка залежить від кількості та авторитетності веб-ресурсів. Багато пошукових систем не враховують посилання один на одне. До факторів, які знижують рейтинг сайту, належать технології, які пошукові системи розглядають як спам, занадто довгі URL-адреси, надлишкова кількість посилань, графічна навігація, переадресація із сайту на сайт тощо. Ось такий навчальний матеріал ми з вами ознайомилися. Презентація, до якої я користувався, буде опублікована на уроці. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!